Ну добре, ну але ж Укрзалізниця, Укравтодор, тобто це структури, знаєте, це притча во язицях корупції фактично.
Так, і підхід мій системний. А якщо говорити про Укравтодор, то системний підхід полягає в тому, що ми реформуємо автодор, і автодор більше ніколи не буде таким, як він раніше був. Він буде децентралізуватись.
А яким він буде?
Обласні автодори та райдори будуть передаватись на місця, на локальний рівень, і на локальному рівні краще зможуть проконтролювати ефективність використання грошей, ефективність використання технологій. Там люди живуть прямо там. Вони зможуть до сусіда прийти, хто в автодорі працює, запитати, або до мера підійти, або до сільського голови і запитати, а що було зроблено, а куди наші гроші витратили. А для доріг державного значення буде створена або зреформована існуюча система, або буде створена нова компанія, яка буде відповідати за державні дороги, але це вже буде зовсім не та компанія, тому що вона буде виключно замовником робіт. Вона не буде експлуатантом, вона не буде проводити тендери, вона буде, вірніше, проводити тендери, але залучати сторонню експертизу буде.